Директор, художній керівник театру «Корифеїв». Насправді все дуже просто. Постійна комісія вирішила, що треба провести конкурс. І це під час військового стану конкурс проводиться лише на заміщення вакантної посади. Тобто директор, художній керівник має бути місце вільне, а воно зайняте мною, тому що в мене є контракт, підписаний з обласною радою, який діє до кінця військового стану. І цей контракт може бути розірвано лише в двох випадках: або по згоді сторін, або рішення суду. Ні того, ні того нема. По якій причині оголошують конкурс на заміщення посади, яка не є вакантною, ну це вже інше питання. Це порушення закону, це раз. Друге, розуміючи, що за ці півроку відбулося в театрі, які зміни, а вони дійсно позитивні, і це не тільки тому, що я такий гарний директор, тому що колектив повірив, колектив почав працювати, сам колектив в творчому плані зробив дуже багато. Вони, я завжди кажу, театр ожив. Тобто ви йдете на великій сцені репетиція, на малій репетиція, в коридорі репетиція, в репзалі щось відбувається. Тобто навіть в коридорах не вистачає міста для того, щоб проводити репетиції. Вдалося залучити режисерів, вдалося залучити різні цікаві проекти. Той же ЮНІСЕФ, ми дуже гарно попрацювали. Тобто театр починає дійсно розквітати. Я не говорю про саму будівлю, я вам зараз обов'язково всім покажу, що відбулося, які зміни. Ми зробили те, чого в театрі взагалі ніколи не було. І це бачать глядачі, саме головне, тому що глядачі – це теж частина театру. І коли мені запропонували 7 червня, що ти маєш піти, я задав питання, а чому так? Ну, яка причина? Ні, ти гарний керівник, все чудово, в тебе все виходить, супер, але треба піти. Така ситуація.